У Змієві 31 жовтня родині загиблого захисника України Олександра Григоренко передали орден «За мужність» третього ступеня. Нагороду, яку держава передала посмертно, прийняла його донечка Діана. Олександр Григоренко народився у селі Островерхівка Зміївської громади, закінчив місцеву школу, отримав водійське посвідчення та пішов працювати до тракторної бригади. Просте життя, чесна праця, своє коло близьких – це було його середовище, у якому він почувався справжнім собою. Ще з юності захопився мисливством і рибалкою, хобі, що супроводжувало його все життя і приносило спокій. У 2013 році він зустрів Аліну. Разом вони збудували сім'ю, і в цій родині було багато любові та взаємної підтримки. У Олександра з коханою народилася донечка, а сина Аліни Артема він теж вважав за рідного, ставши для нього прикладом, опорою та підтримкою. Нині хлопець теж обрав шлях служіння країні, навчається у військовій академії. Олександр був щирою та світлою людиною. Він умів дружити по-справжньому, був відкритим, доброзичливим і завжди готовим прийти на допомогу. Поруч із ним було впевнено і спокійно. Таку силу і теплоту він ніс у собі. У травні 2024 року Олександр добровольцем став до лав оборонців України. Як інспектор прикордонної служби та кулеметник він одразу зарекомендував себе відповідальним і відданим військовим. Служив чесно, сумлінно, без потреби у гучних словах, бо знав, заради чого стоїть. 10 листопада 2024 року у районі населеного пункту Тополі на Куп'янщині Олександр загинув, залишившись вірним військовій присязі до останнього подиху. Йому було тільки 37 років. 14 листопада 2024 року його рідна Островерхівка провела свого захисника у вічність. На Алеї Слави у Соколівсько-Тимченківському окрузі встановлено портрет Олександра, героя, який боровся до останнього та робив усе для миру в Україні. Кажуть, що жодні співчуття не здатні зменшити біль втрати. Та поруч із болем завжди є пам'ять, тиха, глибока та незмінна. Пам'ять про батька, який захищав свою землю, про чоловіка, який любив свою сім'ю, про друга, який ніколи не зраджував, про людину, чия мужність і відданість тепер живуть у серцях тих, хто знав і хто ніколи не забуде. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».